Суржик, смайлики замість слів та відсутність розділових знаків. Пишучи особисте повідомлення або допис у соціальних мережах, ми часто нехтуємо дотриманням мовних правил, а подекуди навіть не знаємо, як пишуться самі ж власні назви цих соцмереж. Тож сьогодні мова саме про це. Фейсбук, Інстаграм, Ютуб, Твіттер та безліч інших назв соціальних мереж так щільно вкорінились у наш мовний простір, що при вимові ми навіть не замислюємось над їх правописом. А от при написанні виникають труднощі – з великої літери, з малої, в лапках чи без. Давайте розбиратись. Є три варіанти написання назв сайтів, соцмереж та пошукових систем. Без родового слова з малої букви без лапок, з родовим словом з великої букви в лапках та назви на позначення юридичних осіб з великої без лапок. Звучить складно, тому давайте розглянемо на прикладах. Марк Цукерберг купив Інстаграм. У такому випадку назву соцмережі вжито без родового слова, тому пишемо її без лапок і з великої букви. У реченні «Марк Цукерберг купив соціальну мережу Інстаграм» є родове слово «соцмережа», тому слово «Інстаграм» пишемо в лапках та знову ж таки з великої літери. Ще один приклад. Напишу новий допис в Інстаграм. Тут власну назву пишемо з малої літери. Те ж саме стосується й інших подібних власних назв. Погляньте уважно на різницю у написанні. Прочитати статтю у Вікіпедії, прочитати на сайті Вікіпедія. Написати повідомлення у Вайбері та написати у месенджері Viber. До слова, за чинною редакцією правопису всі власні назви соцмереж, сайтів, онлайн-платформ та інших інтернет-сервісів пишемо тільки українською із обов'язковим відмінюванням. Більше інформації про відмінки можете переглянути у попередньому випуску. Часто у мовців також виникає питання, як правильно вживати у місцевому відмінку допис на Фейсбуці чи у Фейсбуку, і який прийменник доцільно обирати – у Фейсбуці чи на Фейсбуці. Щодо першого запитання, то тут дотримуємось уже усталеної тенденції чергування кореневих ГКХ на ЗЦС. Однак слово «Фейсбук» є відносно нещодавнім запозиченням та власною назвою компанії і остаточно в українській мові не задаптоване, а отже може вживатися як із флексією «і» з переходом к «ц», так і з флексією «у» на Фейсбуці та на Фейсбуку. Щодо вибору прийменника «на» або «у», певних усталених правил тут теж не існує, тому вживання конкретного прийменника в місцевому відмінку визначає мовна практика. Нині в українській мові широко вживають і варіант «на Фейсбуці», і «у Фейсбуці». Але чому так? Уживання прийменника «на» в цьому разі може бути пов'язане зі словом «сайт» – «на сайті», а уживання прийменника «у» зі словом «мережа» – «у соціальній мережі». Проте семантичні межі тут досить умовні. А що ж стосується мови самих користувачів соціальних мереж, чим вона відрізняється від усної, розмовної, розглянемо далі у програмі.
Погодьтеся, ми вже не уявляємо себе без інтернету, дедалі більша частина нашого життя віртуальна. Багато хто з нас листується смайликами, скороченими фрагментами слів, надсилає голосові або ж відеоповідомлення, не надаючи великого значення правильності написання. Однак є в соціальних мережах профілі, за якими слідкують тисячі та навіть мільйони підписників. Блогер Микола Субачов – герой наступного сюжету. Він активно веде сторінку в інстаграмі, тож розповів нам своє ставлення до мови інтернету.
Популяризація мови, хай навіть буде це, можливо, для когось і таким собі трендом, але краще так, аніж, наприклад, російською мовою. Ми колись знімали такі відео, як ми допомагаємо бабусям в супермаркетах. Просто такий в нас був флешмоб. Ми бабусям купи-, допомогли купити продукти, і цим самим ми робили популяризацію. Нам так само писало: ой, ви хайпитесь, що ви цей, і що? Але ж ми допомагаємо і таким самим прикладом ми показуємо іншим. Тому я вважаю, що навіть якщо хтось хайпиться на цьому, хай хайпиться і показує приклад абсолютно іншим людям. В мене блог більш є гумористичний, і якщо я чітко буду розмовляти українською мовою, ніхто мене не буде сприймати як гумориста. Тому, звісно, мій блог іде як типу суржик, і трошки тако ми спілкуємося. Але якщо я веду весілля, якщо я розмовляю більш в публічних місцях, звісно, я стараюсь покращувати свою мову. Е, особисто моя проблема – це те, що в мене батько спілкувався з дитинства російською, мама українською. І коли я заходив до них в кімнату, от в мене от така от мова, в принципі, як у всіх наших хмельничан. Тому суржик – це не є погано, але вчитись покращувати варто і особисто мені, і всім. Була, до речі, ситуація, зняв я сторіс, записав, що в одному магазині, в якому я щойно знаходжуся, сказали таку фразу, як «приймайте участь в нашому розіграші». Дивіться, йду зараз по Таврії В і просто слухаю аудіорекламу, де говориться фраза «та приймай участь у нашому розіграші». Ну, ребятки, якщо ви вже робите аудіорекламу, ну хоч порадьтесь з кимось, ну, звісно, бажано з вчителем української мови. Якщо вже прям на загал ви таку от рекламу робите, ну, ну не гарно, ну, ну беруть участь. І не на протязі, а протягом. Я записав просто сторіс, де вказав, що я не люблю, коли вживають вирази на протязі дня. Е, так само слово є, пишуть «менше» з м'яким знаком. Е, на протязі дня, е, ну, типу, замінити на протягом, не брати участь, а приймати участь. І просто так само написав, перекреслив. Мені одна дівчинка робить зауваження, каже: ой, я вже думала тебе виправляти і висувати тобі претензії. Я їй пишу: слухай, взагалі-то претензії. Вона така: ой, Тобто, е, моя позиція, що не потрібно когось підмахувати, не потрібно там тикати носом, що ти не прав. Е, моє діло там підказати, привести приклад і зробити так, що своїм прикладом давайте спілкуватися вже більш е, виразнішою мовою, більш влучними словами.
Допис чи пост? Лайк чи вподобайка? Багато термінів прийшли у наше життя із соцмереж. Проте, якщо це терміни, то чи варто знаходити відповідники, чи потрібно їх перекладати українською? Чи такі процеси еволюції мови є цілком нормальними? Більше про це далі.
Дуже популярне зараз серед молоді слово «крінж». <laughs> Для мене ще рік тому воно було нонсенсом, я не знав, що воно означає, і лише перед тим, коли ми на курсах української мови саме займалися ось цією, розкривали ось цю тему мовної чистоти, мовного пуризму, я переклав його і, ну, зрозумів, що його запросто можна замінити. Ну, тобто це <laughs> ситуація, коли хтось щось робить, а соромно через це мені. Ну, але все одно можна якось це нормально замінити, хоча, як на мене, зважаючи на те, що це слово непогано прижилося, і воно зараз дуже гарно функціонує. Ну, гарно це не значить гарно, гарно це значить, що дуже широко. Будь-де у соцмережах, відповідно, воно вже живе. Ти його вже так просто не викинеш. Е, можливо, свого часу воно просто так підвимре, як то кажуть. Так само, слово гаджет, так? Ми можемо це назвати електронний пристрій. Але це буде, з точки зору мови, трошечки громістко, так? Тому гаджет, як на мене, цілком нормальне слово, яке е, свого часу, ще, можливо, десять років тому для нас було взагалі не на вусі. Тобто воно нам нічого не казало. Е, зараз ми розуміємо, що одним маленьким ємким словом ми можемо назв- обізвати е, цілий пласт е, якихось е, штук, і всі зрозуміють, що це. Причому зрозуміють навіть від старшого покоління, тому що зараз не дивина, коли там бабусі, дідусі користуються більш-менш нормальними е, телефонами, планшетами, смартфонами і так далі. Е, Тому, бачите, десять років, п'ять років тому слово гаджет для нас було ще якимось кострубатим, незрозумілим, зараз воно вже в нас нормальне. Соцмережі – це е, велике досягнення людства, як на мене, і дуже велике зло, е, тому що вони диктують свою моду, зокрема і на мову. Ви правильно сказали стосовно чи допис, чи пост. Як на мене, однозначно допис. Тому що фактично пост – це і є перекладене слово допис. Ми нічого не втрачаємо у значенні, коли ми казали про крінж, так? Тобто ми можемо сказати крінж, чотири букви, або можемо сказати поняття, яке, то, от, обізвати його цілим реченням. Зрозуміло, що нам зручніше сказати крінж – це еволюція. Еволюція – це е, спрощення. Це спрощення не, не до примітивізму, а навпаки, спрощення до легшого використання, так, як на мене. Відповідно, тут ми не бачимо ніякого спрощення, ми просто маємо переклад прямий, тому допис. Мені свого часу Е, я дуже легко замінив слово лайк на слово вподобайка. Це те саме, і українською воно звучить дуже класно. Вподобайка. Ну, ну нормально. Е, так само, е, я не знаю, що там у нас є, поширення, так, е, посилання, тобто не лінк. Українська мова еволюціонує, взагалі суспільство, людство еволюціонує, ну хтось деградує, хтось еволюціонує, це таке. Е, і логічно, що у нас з'являються якісь в нашому житті, в нашому оточенні якісь нові моменти, зокрема, я ж кажу, ті самі соцмережі, е, і з'являється відповідна манера спілкування, тобто з'являються якісь поняття, які потребують нових слів. Відповідно, шукаємо в інтернеті нову інформацію, е, знаходимо, е, якось грамотно дозуємо е, іншомовні слова і українські слова. Е, це не значить, що якщо ви е, переконані в тому, що, наприклад, все, я вживаю виключно слово лайк замість вподобайка, що ви не праві, а той, хто от вподобайка, той правий. Немає у нас правил. Комусь подобається так, комусь подобається так. Е, особисто просто для мене, як для е, людини з українським складом мислення, е, мені просто неприємно, наприклад, слухати, коли ти спілкуєшся з людиною, в неї дев'яносто відсотків іншомовних слів, е, половина з яких вона там нахапалася просто десь по соцмережах і вважає, що це просто хайпово. Так само ми спілкуємося у месенджерах в телефонах, так? Тобто є якісь там свої елементарно навіть слова скорочення для того, щоб ми швиденько все це зробили. Ну, якби темп життя, наша епоха, напевно, диктує якісь свої правила спілкування, і поки це не виставляється на загал, так, поки ми не пишемо смайлами книжки, поки ми не починаємо робити це культом, модою і частиною культури, як на мене, це нормально.
Здатність до утворення нових слів – одна з характерних особливостей живих мов, і українська мова тут зовсім не виняток. Колись для наших предків були незвичними новотвори, такі як мрія, відсоток, майбутнє, мистецтво та ще багато інших. Сьогодні, на жаль, швидкість утворення нових українських слів відстає від швидкості проникнення запозичень, і українська мова стає більше схожою на міжнародний суржик. Тож зараз ми маємо вибір використовувати запозичення іншомовного походження або перекладати їх рідною мовою. Ресурс «Словотвір» – це майданчик для пошуку, обговорення та вибору влучних відповідників до запозичених слів. Тут українці можуть шукати незнайомі слова та навіть пропонувати власні варіанти. Такі пропозиції не претендують на звання загальноприйнятих, та чи приживуться ці нові слова, залежить лише від мовців. Якщо вибраний на словотворі відповідник буде вдалим, то проблем з його прийняттям широким загалом не виникне, так як свого часу не виникло проблем з прийняттям таких новотворів, як промінь, кисень чи мрія. Варто зауважити, що це не вигадка нових слів, а заміна іншомовних на цілком українські. Спілкуйтесь, листуйтесь, але не перенасичуйте свою мову чужизмами. Пам'ятайте про розмаїття лексики рідної мови. Дякую, що дивились. Побачимось.